Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – пептидна група, пептиди. Мета уроку – пояснювати зміст понять пептидна група, поліпептид, характеризувати біологічну роль пептидів. Пептиди або олігопептиди десять-двадцять амінокислотних одиниць. Поліпептиди від двадцяти до п'ятдесяти амінокислотних одиниць. Білки п'ятдесят та більше амінокислотних одиниць. Пептиди від грецького поживний. Родина природних чи синтетичних хімічних сполук, молекули яких складаються з двох і більше залишків альфа-амінокислот, з'єднаних між собою у розгалужений ланцюг ковалентними пептидними зв'язками С О Н H. За карбоксильною групою амінокислоти взаємодіють з основами, вступають у реакцію естерифікації зі спиртами. За аміногрупою вони реагують із мінеральними кислотами. Найважливішою особливістю амінокислот є взаємодія молекул між собою. У реакцію вступають протилежні за функціями групи карбоксильна група однієї молекули та аміногрупа іншої. Внаслідок реакції утворюються ди, три поліпептиди і виділяється вода. Приклади наведені нижче. Зв'язок між залишками амінокислот називають пептидним або амідним зв'язком, а групу С О Н H пептидною або амідною групою. Схема утворення дипептиду. З наведених вище рівнянь бачимо, що дипептид ще містить схема утворення дипептиду. З наведеного вище рівняння бачимо, що дипептид ще містить вільні аміно- та карбоксильну групи і може реагувати з новою амінокислотою з утворенням трипептиду, який далі може перетворитись на тетрапептид і так далі. Подібна взаємодія відбувається між різними амінокислотами, зокрема й альфа-амінокислотами під час утворення білків. Поліпептидний ланцюг є основою будови молекул білків. Номенклатура пептидів. Пептидний зв'язок утворюється внаслідок взаємодії карбоксильної групи однієї амінокислоти з аміногрупою іншої амінокислоти. Пептиди, які при цьому утворюються, називають шляхом перерахування усіх амінокислот. Називаючи пептид назвами усіх амінокислот, крім С-кінцевої, дають суфікс «ил» або «іл», а назву останньої не змінюють. Наприклад, гліцил – аланін, серил, тирозил, аргінін.
Біологічна роль пептидів. У таблиці наведено назву пептиду, кількість амінокислотних залишків, місце утворення та дія. Наприклад, окситоцин має дев'ять амінокислотних залишків, місце утворення гіпофіз, дія, скорочення гладких м'язів впливає на протікання родів і лактацію. Вазопресин контролює водний обмін в організмі. Адренокортикотропний гормон регулює синтез стероїдних гормонів в корі наднирників. Соматропін стимулює ріст кісток скелету. Інсулін регулює обмін речовин. Глюкагон регулює обмін речовин, антагоніст інсуліну. Паратгормон підвищує рівень кальцію в крові. Висновки. Молекули амінокислот можуть взаємодіяти між собою. При цьому утворюються пептиди, сполуки, молекули яких складаються із фрагментів молекул амінокислот, сполучених пептидними групами атомів С О Н H. Пептидну природу має багато завдання для закріплення матеріалу. Знайдіть відповідність між структурною формулою та назвою амінокислоти. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!